731 мільйон гривень. Саме на таку суму, згідно з попередніми розрахунками, може наступного року претендувати медицина Рівненщини. При цьому, за словами членів профільної комісії облради, додатково на охорону здоров'я в область має надійти субвенція в сумі 22 мільйони.
Кабмін рекомендує 4 мільйони гривень на розхідні матеріали, 18 мільйонів гривень медичне обладнання.
Ці кошти підуть насамперед на відділення обласного підпорядкування, а це кардіо та нейрохірургія. При цьому медики розраховують на ще одну субвенцію – цільову.
Також нова цільова субвенція надійде, зокрема на заклади медицини, це на поліпшення умов оплати праці медичних працівників, які надають медичну допомогу хворим на туберкульоз. В сумі це 1,7 мільйона гривень.
Загалом надходження на медичну галузь краю з обласного бюджету та у вигляді субвенцій очікується на 7 мільйонів менші, ніж цьогоріч. Відтак, аби зекономити кошти, чиновники планують провести скорочення. Вже до кінця другого кварталу на 10% зменшать кількість медичного персоналу та ліжкомісць.
По ліжках це дасть економії 6 мільйонів 350 тисяч гривень. По вивільнення кадрів ще приблизно по наших підрахунках 2,5 мільйона гривень.
Вивільнені в такий спосіб кошти обіцяють спрямувати на харчування, медикаменти та оплату праці медиків. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».